Дидактична гра, на яку фігуру схожий предмет. На яку фігуру схожий цей предмет? Так, він схожий на прямокутник. А цей предмет на яку геометричну фігуру схожий? Так, на геометричну фігуру ромб. На яку геометричну фігуру схожий цей предмет? Так, він схожий на геометричну фігуру круг. А цей предмет на яку геометричну фігуру схожий? Так, цей предмет схожий на геометричну фігуру трикутник. А це яка фігура? Так, це фігура серденько. Ось вона. А на яку геометричну фігуру схожий цей предмет? Так, цей предмет схожий на геометричну фігуру овал. А цей предмет на яку геометричну фігуру схожий? Так, він схожий на геометричну фігуру квадрат. Подивіться уважно, на яку геометричну фігуру схожий цей предмет. Так, якщо дивитися збоку, то на квадрат. Але це об'ємна фігура куб. На яку геометричну фігуру схожий цей предмет? Так, він схожий на круг, якщо дивитися збоку, але він об'ємний. Так, це об'ємна фігура, яка називається куля. А подивіться на цей предмет. На яку фігуру він схожий? Так, це нова для нас фігура піраміда. Основа її схожа на квадрат, а сторони трикутники. Тож знайомтеся, нова об'ємна фігура піраміда. Давайте пригадаємо всі наші геометричні фігури. Це плоскосні геометричні фігури, називаємо їх. Трикутник, прямокутник, ромб, круг, овал і квадрат. Молодці, малята! Але є ще об'ємні геометричні фігури, називаємо їх разом. Так, це куля, куб і піраміда. Молодці, малята, кінець гри.